Доля київських виборів у руках конституційних суддів сьогодні вони стали до розгляду подання регіоналів щодо столичного голосування за депутатів та мера. Вулиця квапить з рішенням. Як довго на нього чекати, з'ясовувала Наталя Кравченко. Місце зустрічі змінити не можна, принаймні на найближчі три місяці, адже саме такий термін, визначений законом, на розгляд справи в Конституційному суді. Мітингувальники сюди сходяться від 9-ї ранку. Чисельного рекорду не побили, новими вимогами не втішили. Ми прийшли за правильні вибори. Правильні це 2 червня, решта поза законом. Черновіцький як служив там так і вісім. Волань вулиці в залі не чути. Переходимо до розгляду справи по суті. Це перше і останнє відкрите засідання суду в цій справі. Далі буде без сторонніх очей. Норма конституції про вибори депутатів та мера останньої неділі жовтня п'ятого року повноважень потребує витлумачення через одне єдине слово чергові. А вибори в столиці 2008-го були саме позачерговими. Питання поставлено, які надали нам відповіді. Президент міністерства юстиції, ну це що як що їх турбує особисто, то вони й нам дали. Але ми чекаємо науковців. Утім, муніципальна ліга Києва вже попереджає після 2 червня владі байкот. Це по перше, не виконання рішень Київради, які будуть прийматися нелегітимним складом Київради. Не сплачувати комунальні рахунки. Всі рішення як Київради, Ради, так і Київської міської адміністрації. Ми будемо скажу, в судовому порядку, блокуючи їх виконання. Чи стане правовий глухий кут гострим кутом протистоянь в столиці? Напевне, ніхто наразі не прогнозує, але згаданий термін розгляду справи будь-що спливе на місяць пізніше ніж законні повноваження нинішньої Київради. Наталя Кравченко Віталій Савенко. Інформаційна програма Сабиція.